Донька вдалася в мого колишнього чоловіка не тільки зовнішністю, але й поведінкою. Вже одружена жінка з дітьми, а й далі має до мене претензії. От наче приходжу додому, а вони обоє з чоловіком моїм на диванах лежать, а я маю й прибирати, і їсти наварити. Коли мені було 47 років, то я пішла від чоловіка, бо вже було досить того всього, що він мене сприймав як належне. А виходить, я й пізно це зробила, бо донька перебрала його модель поведінки, і як тільки вискочила заміж, то давай мені телефонувати. Мамо, мені треба, аби ти прийшла і побула з Оленкою, щоб я хоч трохи поспала. Ма, мені треба в перукарню, погуляй з онучкою. Ма, ми можемо відпочити з Тимофієм, візьмеш Оленку до себе на вихідні. І я брала і сиділа, бо ж онучка моя кровиночка, як можна на це маленьке золото не милуватися? Але з роками я не лише стомлювалася з онучкою, але я ще й працювала і працюю, тому часу на себе і своє особисте життя у мене взагалі немає з подачі доньки. Я себе тішила надією, що як тільки Оленці виповниться 3 роки, то вона піде в садочок. І вже мені легше буде. Але мене донька ощасливила звісткою, що вона знову при надії, я вже не витримала. Слухай, ти чим взагалі думаєш? Двоє дітей, а ви живете на орендованій квартирі.